Всім привіт! Вітаємо вас на каналі GSM Forsage. І з вами наша постійна рубрика про українське. І я її постійна ведуча Оленка. Україна. В цьому слові криється так багато сенсів. Рідна домівка, жовті поля, блакитне небо, співуча мова. Але найбільша цінність – це ми з вами. І тема сьогоднішнього випуску доводить, що ми можемо пишатись нашим народом, бо мова піде про сучасних науковців, які зробили просто дивовижні відкриття. Зацікавились? Перед переглядом не забувайте поставити лайк цьому відео та, звичайно ж, підписатись на наш канал. А якщо хочете слідкувати за всіма нашими новими відео, то не забувайте тиснути на дзвіночок. Ну що, от тепер точно починаємо! Перш за все хочу розповісти про те, що наша дівчина-математик, яку звуть Марина В'язовська, отримала найпрестижнішу премію з математики. Їй вручили медаль Філдса на Міжнародному математичному конгресі в Гельсінкі. Марина В'язовська винайшла спосіб упакування однакових куль у заданому просторі, що стало розв'язанням давньої математичної задачі. До 2016 року рішення було знайдено лише для дво- і тривимірного просторів. Українська вчена навела приклад використання решітки Е8 як найщільнішого пакування куль у восьмивимірному просторі. Згодом разом з українським ученим Данилом Радченком і математиками Генрі Коном, Абінавом Кумаром і Стівеном Міллером Марина знайшла розв'язок і для 24-вимірного простору. Найкращим пакуванням виявилася так звана решітка Ліча. Що найцікавіше, то Марина стала другою жінкою у світі, яка отримала таку престижну нагороду. Дуже пишаємося та слідкуємо за її успіхами. І у мене до вас серйозне питання. Як часто ви користуєтесь технологією розпізнавання обличчя? А чи знаєте ви, що у цій сьогодні всім знайомій технології замішані українці? Якщо ні, то я вам розповім. Єгор Анчишкін та його друг Юрій Мусатенко задумались про можливість розпізнавання обличчя. Вони створили стартап Viewdle і в одній із лабораторій Кіпцентру Національної академії наук України на хвилиночку у 2006 році розробили технологію, яка змогла розпізнавати обличчя та об'єкти без потреби якимось чином торкатися їх. По суті, придуманий ними алгоритм був єдиним способом ідентифікувати людину, не вдаючись до фізичного контакту. Технологію назвали, як і стартап, Viewdle. Через деякий час хлопці знайшли першого спонсора – українського емігранта та одесита Юрія Фраймана. Також гроші на розробку виділяли різноманітні фонди з усього світу. У результаті українські розробники вийшли на створення Android-програми для мобільного телефону під назвою Viewdle Social Camera.
Програма миттєво розпізнавала обличчя, які знаходилися в об'єктиві камери, автоматично додавала до зображення ім'я та передавала отримані фотографії через Facebook, MMS, Flickr або електронною поштою вибраним людям. Створений ними додаток викликав інтерес у світового гіганта IT-компанії Google, яка у 2012 році викупила розробку стартаперів. Я коли про це дізналася, якщо чесно, була у шоці. А ви? Не знаю, як ви, але особисто я дуже боюсь здавати кров на аналізи. А ще, наприклад, є країни, де з релігійних причин не можна здавати аналізи. Ну але як же ж без цього? Вихід є. І дякувати за це ми маємо харків'янину Анатолію Малихіну, який є автором безкровного аналізу. Провідний науковий співробітник Харківського інституту неврології, психіатрії та наркології Академії медичних наук України, доктор медичних наук Анатолій Віталійович Малихін спільно з ТОВ НВК «Біопромінь» та його директором Анатолієм Антоновичем Пулавським створили неінвазивний аналіз крові апарат «Біопромінь», який проводить аналіз крові більш ніж за 130 показниками, при цьому не використовуючи жодної краплини крові пацієнта. Аналіз проводиться за допомогою 5 мікропроцесорів у вигляді 5 датчиків приладу, які прикріплюються 2 на шиї поблизу сонної артерії, 2 під пахвами і останній на животі. Далі лікар вводить в комп'ютерну програму вік, стать, вагу, зростання, частоту пульсу та дихання пацієнта. А потім на екран комп'ютера висвітлюються дані діагностики у вигляді 131 показника здоров'я. Похибка не перевищує 2%, як і у звичайному аналізі крові. Прилад без забору крові видає дані протягом 180 до 720 секунд, по суті до 5-6 хвилин. Для порівняння традиційний метод потребує кількох годин чи навіть дня. Цей прилад використовується більше ніж у 28 країнах світу, а у Китаї та Мексиці взагалі запроваджено на державному рівні. Але от в Україні його чомусь знайти важко, лише у великих містах та у приватних клініках. Ну, я вам розповіла, а ви от тепер собі знайте. Ну і наостанок не можу вам не розказати про Леоніда Кляйнрока. Хоч і народився він у США, але в родині українців. Він ще у 1961 році, будучи студентом Масачусетського технологічного інституту, описав технологію, здатну розбивати файли на частини та передавати їх різними шляхами через мережу. Ідея Кляйнрока випереджала час, тому знайшли своє широке застосування лише наприкінці 60-х років, коли ними зацікавилось агентство науково-дослідницьких проєктів, одним із напрямів діяльності якого стало створення комп'ютерних технологій для Військових цілей, зокрема зв'язку. Головним критерієм для оцінки успішності системи повинна була стати її невразливість в момент часткового руйнування під час ядерної атаки. Крім того, потрібно було забезпечити умови збереження секретності інформації, яка передається по мережі. Для виконання цієї умови була запропонована концепція мережі, що базується на двох основних ідеях: відсутність центрального комп'ютера, всі комп'ютери мережі рівноправні, пакетний спосіб передачі файлів мережею. В основу концепції її розробники поклали теорію пакетного пересилання файлів, висунуту Леонідом Клайнроком. Ну і як ви розумієте, ця технологія лягла в основу нашого з вами інтернету. Так-так, саме того інтернету, яким ми з вами користуємось кожного дня. Ну і, звичайно ж, приклав руку до цього українець. Вкотре вам говоримо, що українці талановита нація, бо я вам назвала лише декілька винаходів, а їх набагато більше. Українці працюють у багатьох сферах науки і відомі на увесь світ, тому пишатися справді є чим. Ану, зізнавайтесь, було цікаво. Якщо так, то мерщій пишіть свої коментарі та ставте лайки під цим відео, щоб ми знали, що такий контент цікавий для вас. До нових зустрічей! Па-па!